Кукурудза Дніпровський двісті п'ятдесят сім – це П-гібрид української селекції, розроблений для досягнення високої продуктивності зерна до ста двадцяти п'яти центнерів з гектара. З ФАО двісті дев'яносто цей гібрид підходить як для вирощування на зерно, так і для виробництва силосу. Він відзначається потужною кореневою системою та здатністю адаптуватися до різних умов вирощування, включаючи загущені посіви. Основні характеристики гібриду Дніпровський двісті п'ятдесят сім ес ве. Призначення – зерно, силос, група стиглості – середньоранній, ФАО двісті дев'яносто, висота рослин двісті — двісті десять сантиметрів, тип зерна – зубоподібне жовто-оранжевого кольору, потенціал врожайності зерна – до ста двадцяти п'яти центнерів з гектара, потенціал врожайності силосної маси – до шістсот тридцяти центнерів з гектара. Переваги гібриду Дніпровський двісті п'ятдесят сім. Висока стійкість до посухи, що забезпечує стабільний врожай навіть у несприятливих умовах. Потужна коренева система, яка підвищує стійкість до вилягання. Висока стійкість до основних захворювань та шкідників. Гібрид добре реагує на покращення агрофону та внесення мінеральних добрив. Придатний для вирощування у всіх регіонах України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.